Тільки запустив, ще нічого не регулював, підсос забрав зразу, машина в нас холодна і все прекрасно працює. От я люблю такі моменти, коли все відремонтував, поставив і навіть на попередніх налаштуваннях все рівнесенько і прекрасно працює. Там 8 обертів у нас на гвинту суміші. Оберти не потрібно рахувати, так як це індивідуально, я не раз говорив. Але я виставляю 8-9 зараз на мороз, літом 7 виставляю. І для холодного запуску машині цих обертів достатньо, якщо в нас правильний жиклер холостого ходу і немає проблем. Ось так рівненько і прекрасно працює. Машина холодна, газувати не будемо, бо провали будуть, бо холодна. В неї навіть на холодну їх немає. Ну, карбюратор на 1.6 налаштований. Це у нас 51-й карбюратор з дифузорчиками 23 на 23. Прекрасний, чудовий карбюратор, дуже рідкісний. Обратку я йому зробив, так як на іномарку буде ставитися, нехай буде обратка. Її легше заглушити, чим її зробити. Тому я її зробив. По заводу вона була відсутня, так як на 51-му карбюраторі немає обратки, бо він йде для класичних двигунів. Але обраточку я зробив, заготовочка під неї була, поставив штуцерок і все прекрасно. Отакий карбюратор. Навіть на холодну добре приймає. Зараз гріємо, перевіряємо холостий і все буде прекрасно. Відео ні про що. Так чисто знімаю все підряд. Трошки від Тіктоку хочу відійти, так як на Ютубі не так багато дивляться, якось спокійніше, якось краще сюди відео закидати, чим на TikTok, бо там перегляди постійно, постійно багато пишуть, трішки це втомлює. Jetta з попередніх відео готова до відправки. Це в нас 51-й карбюратор, який показував перед цим. На столі у мене трішки хаос, я цього не соромлюся, так як це у мене норма. Після того, як все завершу, все прибереться, все буде на своїх місцях. Так само з перших відео, які показував, так і посилка лежить. Тут, коротше, повний дірібан, <laughs> дістається звідти карбюратори, і ось такі виходять. Але з цієї посилки залишився тільки ось цей восьмий карбюратор, 81-й. І наче з нього теж буде хороший карбюратор, все остальне трупи. Оці карбюратори, які обмотані скотчем, це живі кришки, но мертві низи. На всіх трьох. А ось цей буде ще один. Хотів показати 51-й карбюратор, рідкісний, написала людина, точніше подзвонив мені колега, цей самий, який прислав мені цю посилку, і каже, що потрібно йому, його знайомому, на не пам'ятаю яку іномарку 1.6 карбюратор. Та я кажу, що з цих, що він прислав, восьмий зможу зробити. Восьмий я роблю до 1.6 включно. Ну, це не ідеально, я вже не раз говорив, але можна їздити, якщо його налаштувати, все буде прекрасно працювати. Але з посилки я дістав 51-й карбюратор оригінальний. Зробив я йому обратку, заготовка була під обратку, але вона не реалізована з заводу. Так само у нас на 51-му карбюраторі відсутній по заводу еконостат. Це рідкісний карбюратор і він прекрасний. Він був створений на заводі ДААЗ для двигунів класики до 1.5. На 1.5 1.6 був створений 21053-20. А ось такий карбюратор, він рідкісний. Обратку я врізав на всякий випадок, так як її, повторююсь, легше заглушити, чим зробити. Тому, хто захоче, вона тут вже є. Поставив тут теж штуцерок, його не було, наче, не пам'ятаю, чи це на другому карбюраторі, ну, вже в голові все путається, тому може бути. І газ врізав. І людина зникла, в неї там з зв'язком проблеми, через телеграм він мені дзвонив, я предоплату не взяв, так як я на газ беру предоплату з усіх. Не хочеться псувати карбюратор, може комусь без газу потрібно буде. Але подумав, так як колега мені його порекомендував, скажімо так, я не взяв предоплату, він десь зник. Надіюсь, до завтра почекаю і він з'явиться. Ось такий прекрасний 51-й карбюратор, рідкісний. Виробник ДААЗ, карбюратор у нас USSR, як бачимо, це самі якісні, самі хороші карбюратори, які йшли в Союзі. Так як нові вже трішки гірші, а зовсім нові то взагалі на китайці схоже. Тому відновити старої якості карбюратор — це буде ідеальний варіант. Хоча для когось ідеальний варіант побігти в магазин за 2800 купити китаєць і кричати мені в коментарях, що не розводь людей, карбюратор коштує 2800. Оригінал, повторююсь ще раз, вже не раз говорив, 8 тисяч гривень коштує зараз, якщо вони залишились в магазинах. Від 7 до 8. Не я ціни придумаю, вони такі. Тому все, що хотів показати і розказати, в принципі, все. Можна буде ще почати відновлювати цей, може хтось наперед замовить. Якщо що, то восьмий карбюратор такий ще буде, а далі поки нічого, займемося, мабуть, трішки ремонтами. І сьогодні ще вечором прийде кришечка, мені людина вислала кришечку, просто відновити йому різьбу під електромагнітний клапан. І більше нічого. Ну, візьму, відчистимо йому кришечку бонусом. Мені це нічого не вартує, скажімо так, відновимо різьбу, відчистимо йому кришечку і, думаю, все буде прекрасно. Тому сьогодні ще робимо кришечку і будемо думати, Чи будемо робити цей карбюратор, чи займемося якимись своїми справами, так як вони в мене теж є. Всім дякую, хто дивиться на Ютубі відео, так як тут мало людей, що дивляться, але зразу воно все не йде. Хоча мій аккаунт створений в 2013 році і знімалось тут багато різних відео і видалялись вони. <laughs> Не йде, коротше, в мене YouTube, але з карбюраторами трішки дивляться. Тому хотів би попросити лайк, коментар, щоб відео попадало більше в рекомендації. Всім дякую, хто дивиться, всім до побачення.